Сьогоднішнє свято дивовижним чином поєднує старозавітну історію з новозавітними реаліями, минуле і сьогодення. Згадуючи винесення древ чесного і животворящого Хреста Господнього, ми вкотре закликаємося сфокусувати свою увагу на головному подвизі нашого втіленого Бога. Творець із своєї невимовної любові розпинається на хресті, щоб умертвити рукопис людських неправд, ненависті, злоби, гріхів. Саме тому Хрест Христов став не просто головним символом християнства, а й вказівкою на те, що шлях кожного, хто називається послідовником Христа, лежить виключно через Голгофу. Не можна досягти спасіння, не співрозп'явшись своєму Богові. Так, по-людськи це непривабливий шлях. Людська природа його не сприймає, тремтить і часом протестує. Але умертвити гріх без страждань неможливо. Багато хто нас, так кажучи, жаліє і пропонує обхідні шляхи, сміється над нашим фанатизмом, небажанням підкоритися духу сьогодення. Нам лукаво заявляють, мовляв, ми не вимагаємо, щоб ви зреклися Христа, але ваш Христос, ваша церква, ваші канони не повинні заважати нашим планам. Адже ви ж хочете вижити, зберегти свою організацію, зберегти свій звичний комфорт. Не думайте про совість, вона тільки плутається в ногах. Прийміть наші правила гри, і все буде як раніше. Тим паче, що дехто з ваших співбратів уже готовий до наших пропозицій. Але, по-перше, як раніше вже ніколи не буде. Світ змінюється радикально і швидко. Система координат, пропонована сучасній людині, від самого початку суперечить євангельському світогляду, де понад усе Бог і безсмертна душа, а не щось земне, навіть дуже близьке до людського єства, але яке, за словом Спасителя, не повинно превалювати над вічністю. Та й ті вимоги і правила, які застосовують до нашої церкви, суперечать як Конституції України, так і міжнародним конвенціям, покликаним регулювати взаємовідносини церкви і держави. Для досягнення своєї мети не гнушаються ні обманом, ні маніпуляціями, не помічаючи, що входять у пряме протиріччя самим собі. Навесні цього року від нас вимагали виступити з певними заявами, а вже наприкінці літа це називають міфом, вигадкою, що виникла в самій Українській православній церкві.
Від нас постійно вимагають доказів самостійності та незалежності, а отримавши їх, щоразу виявляються незадоволені. Вже всім зрозуміло, що питання не в доказах, а сам факт існування Української православної церкви не дає комусь спокою. Дійшло до того, що державна інституція, яка має регулювати рівність і рівновіддаленість усіх конфесій перед державою, контролювати виконання демократичного принципу взаємного невтручання у внутрішнє життя, дозволяє собі давати пряму вказівку найбільшій релігійній організації, з ким їй вибудовувати євхаристійне спілкування, а з ким припинити, хто кому являється церквою матір'ю. Висловлювання чиновників про те, як Українська православна церква повинна або може будувати стосунки з іншими помісними церквами, влаштовувати своє буття, виходить за рамки нейтральної державної позиції. Це сфера виключно канонічного права і є прерогативою вищих органів управління Української православної церкви. Невідомо, на кого розрахована інформація про вільний перехід двох тисяч парафій до П Ц У. Мабуть, свобода і свобода від юридичної відповідальності була тільки в тих, хто, б'ючи священників і парафіян, зламував і зрізав болгаркою церковні ворота. Останнім часом не спромагаються проводити навіть фіктивні збори про переведення парафії в П Ц У. Уже просто приходять нові господарі, переважно невідомі люди, які ніколи до цього не приступали поріг цього конкретного храму, щоб помолитися, але уже з оформленими документами на церковну власність. Тут же раптово з'являються представники силових структур, які переконують наших парафіян, використовуючи доступні методи, бути законослухняними і віддати ключі від дверей храму. До чого це призводить, ми наочно бачили в Черкасах, Чернівцях та інших містах і селах по всій Україні. На жаль, багато наших священників і парафіян залишилися без храмів, які зводили своїми руками і своїми силами. Але, слава Богу, переважна більшість духовенства не спокусилася різними привабливими пропозиціями і не злякалися перед грубою силою, а залишилися вірними своїй присязі і своїй церкві. Як не згадати тут братів Макавеїв і ту історичну релігійну ситуацію, в якій опинився Ізраїль у сто шістдесят шостому році до Різдва Христового. Національна еліта забула істинного Бога, віру отців і свої традиції, захопившись еллінською культурою. Дійшло до того, що іудейські священники, левіти, служили при язичницьких капищах, збудованих по всій Іудеї.
У найголовнішу святиню, Єрусалимський храм, поставили статую язичницького бога Зевса Олімпійського. Щоб засвідчити своє вірнопідданство, зажадали від усіх іудеїв вклонитися, принести жертву ідолу. На жаль, багато хто так і вчинив. Але Бог не міг допустити знищення єдино правильної релігії на землі. Промисел Божий обрав для цієї місії нікому невідомих до цього майже малолітніх братів Макавеїв, які проявили безкомпромісність у збереженні віри і прийняли мученицьку смерть. Їх подвиг став імпульсом релігійного відродження Ізраїлю. Якщо у світі є люди, хоча б невеликим числом, які прагнуть до Бога, щиро люблять Його, то Він обов'язково вкаже вихід із найскладнішої ситуації, в яку заганяють його служителів і послідовників. У цьому закон духовного розвитку людства. Дай Бог і нам, дорогі брати і сестри, вірності Макавеїв, щоб із гідністю нести свій хрест, не спіткнутися і не зрадити ні Христа, ні Його святу Церкву.